Ось. Сьогодні ми будемо грати з другом у мертві рельси. Зараз е, познакомтесь, це мій друг. Обично ми зараз граємо мертві рельси, подивимось, наскільки гра змінилась за весну. Хоча у мене канал недавно появився, почти п'ять місяців назад всього лиш, но я все равно посмотрю, е, як змінились мертві рельси. Е, може- У нас якийсь, у нас якийсь чел. А, мене залагало! У дві тисячі двадцять четвертому? Да, ребят, хто не знає, но ми зараз общаємося через дзвонки. А не по... А, у мене... Ви скажете, чого не зрозуміло мікрофон, но в нас зараз настоящий дзвонок іде просто. Так. Е, тут є золотий слиток. Який я, по суті, должен продати. Що казав? Е, я зараз не можу по росі... Н- Нельзя зараз по-російськи, бо я зараз реально е, знімаю відео. У мене зараз запись просто йде. У нас ще якийсь бойо е, дев'ятсот два. Да. А це хто? А Я давно, я настільки давно не грав, що я навіть запутався, де продати треба. А, я поняв. Так. Цей блок мені помішав, і за цього в мене упав слиток. Так. Мешок денег. Так, є. Купіть уголь в общем магазині. Зараз зробимо. Я не знаю, но а що це? Н- Нажмите, щоб купити. Добре. Так, е, друг, пе- я перший уголь буду перетаскувати, а ти другий. Тому що тут два угля. А, точно. Ну добре, у нас якийсь там чел помог нам. Ладно. Окей, я как раз хотів сказати, но я даже забув даже, як управляти поїздом. Значить, тут топливо треба закинути. Но я цей игрок, гравець просто буду. А тут є уголь или топливо?
А цей игрок сам забрав його, і за цього ми не можемо поїхати. Давай зараз я создам приват. Ось цей игрок! Ось! Він рядом щось накупив нам. Но він нічого не хоче. Газета. Тут він якусь газету. Я хочу забрати газету, щоб сжечь, если возможно. А я даже не помню, можно ли сжечь щось друге, е, щось друге вместо вугля, вугілля. Просто він строїть типу защиту із, із сварки. Робить сварку із цих предметів, щоб типу зробити стіни. Ну зараз я знаю. Ну, по, лю- по логіці так, він до вже. А! Він що, револьвер достав на нас? Друг, за- давай зараз вийдемо. Ти чо? Давай зараз вийдемо вместе, і я создам приватку вместе з тобою, щоб ми грали. Тільки создай, щоб було на два гравця, тому що тому що я не можу поняти, цей игрок просто в мене стріляв. Ти видав? Окей, я жду, поки в тебе прогрузиться рядом е, списка друзів режим тут. Ну, у мене по- просто поки що зелена точка. О! Вже можна заходити. А я вже на тебе зайшов. Не треба виходити. Ти хоча б не вийшов? Или вже? О, я тебе вижу! А чого я як муравей маленький? Мене зараз з екрану як будто я маленький муравей. І ще мене іноді ривок назад, ривок вперед. Я зараз під твої, ззаді твоїх ног. Я. О. А! Я бу... Я завис, я как, я как будто муравей знизу був. Кстати, я тобі. А, все. Создай, ве- я зараз создам вечеринку на. О, ні! Ні, ні, ні! Постой! Де ти? Фух! Создай, создай два вечеринки, щоб ми с- щоб случайно якийсь рандом не зайшов. Давай ось тут, де я рядом, да, щоб. А, постой, давай я создам.
Сейчас. Алло, мене там пехає. Я просто не знаю, но я боюсь. Давай. Давай самому далекому, щоб ніхто случайно не зайшов. Тільки, будь ласка, я не хочу, щоб опять случайно создав я, потім ти, щоб. Тому що якщо я нажму вийти з вечеринки, мене тепехне назад на спавн. Так що, будь ласка, ну, будемо создавати щось. Или ні? А хто буде создавати? Давай. Так ти в мене стоїш просто. А. Ось, дякую. Наконець-то ми пограємо нормально. Без всяких рандом. Тільки у мене одна, одна, один минут. Я максимально можу зняти дев'ять минут, а в мене вже сім минут. Я ще два минути кадра можу зняти, но, но в мене удача. Я можу другу часть зробити. Я не все. У мене одного ще... Ростя, у мене одного ще зараз на мілісекунду моргнув світло. Моргнуло. Думаю, на мілісекунду виключило світло. Тебе теж моргнуло? Вот це совпадіння. Ну, я думаю, електрики там щось зробили, що в нас моргнуло. Що це за стар... мій стартер пак? Що це? Окей. А що це за коробка? У мене бека, ну, стартер пак. Вау, тут оружие! Тут оружие! Тут даже на, на, на нас обе будет слишком много даже. Вау! Скільки оружия! Ви, давай. Хоча це моя коробка, але я з тобою поділюсь, тому що м, тільки в мене було. Я візьму воєнно-морський револьвер. Забери, це мій пак, хоч, но я тобі розповідаю. Направляєш, нажимаєш кно- кнопку «Забрать» в самому верху. А? Фух, я сам, я, мені жалко. Дава- Давай я тобі допоможу. Е, Я, я не знаю, як це зробити, я хочу, щоб ти змог получити доступ к моєму ящику. Ладно, пиши, до побачення.